Заслужений працівник освіти України, нагороджений почесною грамотою Верховної Ради України, неодноразово заохочувався Міністерством освіти і науки, обласними та місцевими органами влади, відмінник освіти. Саме про Тадеуша Лаврентійовича Тишковського буде йти наша розмова. Залишайтеся з нами.
Тадеуш Лаврентійович народився п'ятого квітня тисяча дев'ятсот сорок третього року в селі Костянтинівка Липовецького району Вінницької області. Козятинське залізничне училище, Харківський індустріально-педагогічний технікум, Тернопільський державний педагогічний інститут. Швидко промайнули студентські роки. Професійна діяльність розпочалась у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Спочатку майстер виробничого навчання, викладач Козятинського залізничного училища. Пізніше майстер виробничого навчання, старший майстер, заступник директора П Т У номер сім міста Вінниці. І уже з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого по дві тисячі п'ятнадцятий роки директор Д Н З Центр професійно-технічної освіти номер один міста Вінниці. Педагогічний стаж Тадеуша Лаврентійовича сорок сім років. Досконало володіючи передовими методами керівництва, забезпечив високий рівень загальноосвітньої та професійної підготовки майбутніх робітників, досягав позитивних результатів у справі виховання підростаючого покоління. Як педагог він дбав про духовність та порядність своїх вихованців, вболівав за колег і громадську роботу, вів індивідуальну роботу з молоддю, шукав шлях до серця кожного учня, сприяв створенню умов для формування їх всебічного розвитку особистості. За його керівництва введено нові перспективні професії, створено і обладнано нові навчальні кабінети та майстерні, два комп'ютерних класи, переобладнано гуртожитки. Вихованці навчального закладу – неодноразові переможці спартакіад серед П Т Н З Вінницької області, призери конкурсів професійної майстерності та предметних олімпіад.
У пам'яті всіх, хто знав та працював з Тадеушем Лаврентійовичем, назавжди збережеться пам'ять про його чудові людські якості, його доброзичливість, талант педагога, керівника та патріота своєї батьківщини. З вами були Вікторія Туровська та Бевза Марія. До нових зустрічей! Слава Україні!